Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонер, і зараз ми з вами розглянемо монету, присвячену математику, педагогу і громадському діячеві Михайлу Пилиповичу Кравчуку, академіку Академії наук України, автору фундаментальних праць з алгебри, математичного аналізу, теорії лінійних перетворень, теорії функцій тощо. Завдяки широкому колу наукових інтересів і результатам досліджень Михайло Кравчук став, став відомим не лише в Україні, а й поза її межами. Монета була, монета, присвячена Михайлу Кравчуку, була введена Національним банком України в обіг двадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року. Номінал монети має дві гривні, виготовлена вона з нейзильберу, масою дванадцять цілих вісім десятих грами. Діаметр монети має тридцять один міліметр, тираж п'ятнадцять тисяч примірників. Гурт у монети рифлений. Так, розпочнемо розгляд монетки з аверсу. Ось так ми бачимо тут куча функцій. Так, зараз беремо гарний фокус, щоб був. Так, е, значить, на аверсі монети розміщено малий Державний Герб України та напис півколом Національний банк України. Фрагмент формули Михайла Пилиповича Кравчука. Посередині вислів ученого «Моя любов, Україна і математика». Унизу номінал монети дві гривні. Рік карбування дві тисячі дванадцятий та логотип монетного двору Національного банку України. Ось така, друзі, монета. Хто пам'ятає ці формули, можливо, хтось вивчав вищу математику. Я, звісно, вже нічого з цього не пам'ятаю. Функція n дорівнює корінь із n. Коротше, я вже цього, чесно говоря, не, чесно кажучи, щоб зараз написали це порішати, то навряд чи я щось би там взагалі зрозумів чи пригадав, як воно там вирішується. Так, далі переходимо до розгляду реверсу. Так, значить, на реверсі монети на тлі цифр, що уособлюють сферу діяльності математика, зображено портрет та написи Михайло Кравчук, роки його життя тисяча вісімсот дев'яносто другий — тисяча дев'ятсот сорок другий рік, праворуч. Виходить, він прожив п'ятдесят років. Не дуже, скажімо так, багато для видатної людини. Міг би ще творити і творити на благо науки. Але така доля. Тож, друзі, дякую за увагу. Хто знає, як вирішуються ці формули, напишіть в коментарях. Гарного всім колекціонування, до нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.